До вашої уваги відеоінструкція по проведенню незалежного сторчеку на планшеті. Для проведення незалежного сторчеку ми використовуємо програму Аnt. Відкривши дану програму, якщо випадає віконце, яке потребуватиме пароль, просто залишаємо усі поля пустими та натискаємо ОК. На дисплеї з'являється прізвище, ім'я та по батькові клієнтів вашої філії. Натискаємо на потрібного нам клієнта, відзначеного золотою медалькою, після чого стає доступним вибір торгових точок даного клієнта. Обираємо потрібну нам торгову точку, де ми плануємо провести незалежний сторчек. Далі натискаємо кнопку «Розпочати візит». На дисплеї з'являється перелік типів візиту. Обираємо тип «Робота з поличкою», після чого натискаємо функцію зняття GPS-координатів. Далі натискаємо на пункт «Сторчек PG». Перед вами анкета, в якій потрібно заповнити усі поля без виключення. Давайте спробуємо заповнити дану анкету. Перший блок – це доля полички в категорії. Праворуч знаходяться пусті поля, куди потрібно вписати фактичний відсоток певної категорії та обов'язково зробити фото після кожного заповненого поля. Фото має містити видимість товару як конкурентів, так і нашого. В переліку є 11 категорій. Проходимо усі, плюс робимо фото до кожної з категорій. При необхідності робимо декілька фото категорій, якщо на одну розмістити важко. При відсутності певної категорії поле лишаємо пустим. Другий блок – додаткові місця продажів. Мається на увазі легкі додаткові місця продажів. Вам представлені два варіанти заповнення: легкі додаткові місця продажів PG та конкурентів. Дані поля потрібно заповнити усі та вписати фактичну кількість легких додаткових місць продажів у даній торговій точці. Третій блок – кількість дисплеїв. Також маємо два варіанти відповідей. Заповнюємо аналогічно до попереднього та робимо фото після кожного з варіантів. Четвертий блок – це розміщення POS-матеріалів в даній торговій точці. Є три варіанти відповідей. Обираємо потрібний та робимо фото POS-матеріалів. П'ятий блок. Потрібно обрати категорії, які відсутні в даній торговій точці. В даному переліку обираємо потрібні категорії.
Останній блок – це примітки. Тут при необхідності ви вказуєте дату приведення даної золотої торгової точки до відповідності по усім критеріям золотої програми. Наприклад, дана торгова точка не проходить за умовами золотої програми і ситуація буде виправлена до 23 липня. Необхідно врахувати дату наступного візиту торгового представника, приходу товару, візиту мерчендайзера і таке інше. Далі натискаємо кнопку «Зберегти». Випадає перелік функцій. Обираємо «Підсумки». Після чого знизу у лівому кутку планшету натискаємо кнопку «Синхронізація». З'являється віконце «Синхронізація», де потрібно обрати пункт «Відправити дані», кнопка «Нові». І знову натискаємо «Синхронізація». Сторчек завершено.